Ігорю, я так розумію, що сьогодні ви прийшли за нагородою, а вас прийшла підтримати ваша величезна родина на двох з Іванною. У вас 9 дітей. Ну, цим не може похвалитися жоден великий бізнесмен, принаймні у Києві. А як ви заохочуєте дітей? Як ви їх нагороджуєте, аби вони ліпше вчилися?
Они сами как-то имеют большую тягу к знаниям. Вот. А старшие работают, как правило, в выходные, там, то на стройке, то еще где-нибудь. То есть как подрабатывают, зарабатывают деньги себе.
Андрію, а як ви зреагували, коли батько сказав, що відтепер ви не тільки студент одного з найелітніших навчальних вузів, ви навчаєтеся у КІМО, коли батько сказав, що відтепер ти будівельник?
Ну, сначала очень как бы негативно немного, но как только пришел там первую неделю, мне очень понравилось, втянулся.
А що саме сподобалося на будівництві?
Зарплата получил, да.
Я так розумію, що старших дітей виростили у строгості, а вже найменші як сир в маслі.
Даст Бог дожить до старости, то я, наверное, напишу, наверное, какой-нибудь трактат по воспитанию детей, потому что диаметрально противоположный подход был к старшим и к младшим. И вот настолько старшие, в принципе, были в строгости, и посмотрим, что из них получится, а младшие вольные, да, такие. Ну, во-первых, уже, не, уже как-то и занят, и с другой стороны уже как-то жалко.
Ви любите влаштовувати власні свята, великі. Зовсім нещодавно ви похрестили найменшу дитину, і вас на святі навіть співав пісень Іван Дорн.
Навіть Лепс, а не навіть Іван Дорн.
І Григорій Лепс співав.
Так.
Тобто ви любите влаштовувати власні великі свята.
Если мы будем все дни рождения праздновать как бы так, то мы, наверное, разоримся. А раз в 3 года, совпадает с рождением очередного ребенка, вот мы такой семейный праздник, как, в общем-то, и... А повод, как правило, крестины.
Я так розумію, що 9 дітей у родині – це не межа, тому що ми перед Новим роком розмовляли з Іванною, Іванна сказала, що для неї родова діяльність вже закінчилася. Вона вирішила пожити для себе. Я так розумію, ви не розділяєте цю думку дружини.
Ну, она это уже говорит раз пять, по-моему, то есть последние лет 5 она уже точно это говорит, при этом двоих родила. Скажем, не будем зарекаться, кто знает.
Я думаю, що ви знаєте, який секрет є у Ігоря, як вмовити вас на 10-ту дитину.
Вы знаете, он еще меня ни разу не уговаривал, уговаривала его я.
Ставила перед фактом. Ну, я ж.